Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо з вами про етикет електронного спілкування, правила безпечного електронного листування, а також розглянемо інтерфейс електронної пошти Gmail та спробуємо написати першого листа. Також заглянемо в налаштування електронної пошти Gmail. І деякі налаштування зробимо одразу, щоб наш перший лист вийшов вже гарним, таким, як ми собі його хочемо бачити. Давайте почнемо з етикету. Взагалі етикет – це норми і правила гідної людської поведінки. Більшість з цих норм і правил переносимо на електронне спілкування. Наприклад, починати лист необхідно з привітання, а закінчувати підписом. Під час звернення до людини, з якою ви особисто не знайомі, необхідно представитись. Не забувати вживати таких слів, як «будь ласка», якщо ви хочете когось про щось попросити, або «дякую», якщо вам хтось допоміг. Намагатися уникати таких фраз, які можуть спричинити конфлікт. Обов'язково перевірте свій лист на наявність граматичних помилок. Інша група правил пов'язана з особливостями саме електронного листування. Перше правило – зазначайте тему свого листа. Ніколи не відправляйте листа без теми, не пропускайте цей рядочок. Часто отримувач орієнтується саме на тему, коли переглядає пошту та обирає листи до читання. Друге правило – не пишіть увесь текст великими літерами. Його важко читати, сприймати і взагалі то є правилом поганого тону. І це все сприймається як крик. Ви ж не любите, коли на вас хтось кричить. І нарешті останнє правило – обов'язково дотримуйтесь правил загальних набору текста. Наприклад, якщо ви закінчили речення, то ви ставите крапку і між останнім словом речення і крапкою пробіл не ставиться. Так само, як не ставиться пробіл між словом і комою. Але якщо це тире, то перед ним і після нього обов'язково ставиться пробіл. Тепер давайте поговоримо про правила безпеки при електронному листуванні. Перше правило – ніколи не повідомляйте пароль від власної поштової скриньки. Твої листи можуть потрапити в чужі руки, або хтось може відправити листа від твого імені.
Друге правило. Адресу отримувача введіть лише тоді, коли лист повністю готовий і зазначена його тема. Інакше ризикуєш потрапити в незручне становище, відправивши замість листа чернетку. Не відкривай листи, які надійшли від незнайомих адресатів, а також листи із сумнівною темою. Також ти можеш отримати віруси. Якщо в листі пропонують переглянути незнайому веб-сторінку або відправити СМС, не варто на це погоджуватись. За цими пропозиціями можуть бути приховані злочинні дії. Зокрема, за надсилання СМС може стягуватись велика плата. Не надсилай свої дані, номер телефону, відомості про родину тощо невідомим адресатам, бо їх можуть використати не на твою користь. Завершивши роботу на чужому комп'ютері, навіть якщо це комп'ютер твого друга або твоєї подруги, завжди виходь з поштового сервісу, з свого облікового запису. Не відповідай на листи від незнайомих у реальному світі людей, особливо у випадках, коли в них сповіщають про виграш у лотереї. Тепер давайте перейдемо з вами до інтерфейсу користувача електронної скриньки Gmail, яку ми з вами всі створили на попередньому уроці. Що тут у нас є? У нас тут є вхідні, тобто всі листи, які ви отримаєте, будуть знаходитись у папці «Вхідні» за замовчуванням. Листи, які для вас важливі, які ви можете позначити зірочкою, будуть знаходитись у папці із зірочкою. Листи, які ви написали, але не хочете відправляти одразу, будуть у вкладці «Відкладені». Ну і, звичайно, ті листи, які ви надіслали вже, будуть знаходитись у вкладці «Надіслані». Ще є вкладка «Чернетки», недописані листи, ну і поки що достатньо. Можна створювати окремі групи, в які ви будете додавати електронні пошти тих людей, які ви позначили в цій групі. Наприклад, однокласників ваших. Давайте тепер роздивимось налаштування. Тут їх дуже багато. Ви можете переглянути основні з них, тобто обирати і змінювати тему своєї електронної пошти. Ну, тут багато налаштувань, можете самостійно вже переглянути їх і обрати. Але я хотіла б перейти з вами до розширених налаштувань, тобто переглянути всі налаштування. Тут їх також дуже багато, і знову-таки я хочу звернути вашу увагу на стиль тексту, яким ви будете писати свої листи. Дивіться, тут є різні шрифти, ви можете обирати різні розміри цих шрифтів, різні кольори цих шрифтів. І от, наприклад, ті налаштування, які я обрала, тобто всі мої листи будуть виглядати ось так. Ще хотіла звернути вашу увагу на таку штуку, як підпис. Для того, щоб кожен лист автоматично закінчувався підписом, ви, будь ласка, перейдіть до такого налаштування, як підпис. І тут підпишіться, будь ласка, як би ви хотіли підписувати всі свої листи. Ну, звичайно, з повагою, так? Ну, так прийнято в діловому листуванні. І в кінці натискаєте «Зберегти зміни». І тепер давайте спробуємо разом написати листа. За правилами написання електронних листів, рядочок «Кому» поки що пропускаємо. Тема нашого листа буде така: «Осінь у моєму краї». Починаєте текст листа з привітання. Далі розповідаєте, де ви зараз знаходитесь. У незламному українському місті Харків. Осінь у Харкові дуже гарна. Можете ще щось дописати, і до цього листа ви прикріпляєте дві фотографії найгарніших, на вашу думку, місць у вашій місцевості, у селищі або місті, в якому ви зараз знаходитесь. Тобто робите ці дві фотографії і обов'язково у тексті листа зазначаєте, що буде міститись у вкладених файлах, тому що ці фотографії ви можете прикріпити до листа за допомогою ось такої функції «Вкласти файли». Ці файли можна вкласти з вашого пристрою. Можете, до речі, лист цей писати на мобільному пристрої, тому що є там відповідний застосунок, який так і називається Пошта Gmail. Якщо ви робите зі свого пристрою мобільного, то, звичайно, і фотографії тих місць, які ви сфотографуєте, будуть знаходитись на вашому пристрої. Тобто вам, можливо, легше це буде зробити. Якщо ви робите на ноутбуці, то вам доведеться перекинути спочатку ці файли, наприклад, на ваш Google Диск. Після того, як файли прикріплено, ви обов'язково повідомляєте, що саме міститься у вкладених файлах. Наприклад, Перевіряєте на наявність орфографічних помилок, виправляєте їх, якщо такі є. Підпис вставляється автоматично, як ми з вами домовлялись у налаштуваннях. Після того, як ви все написали, все перевірили, можете заповнювати поле «Кому» і вводити того адресата, якому надсилаєте вашого листа. Все, натискаємо «Надсилати», і тоді вже лист цей ніяк не можна буде повернути назад. І наостанок хотіла б звернути вашу увагу на папку «Спам». Дивіться, якщо ви розгорнете оцю вкладочку «Більше», то у вас буде більше різних підкатегорій ваших листів, серед них є папка «Спам». Взагалі спам – то небажані листи, які надсилаються вам у великій кількості. Електронні служби, зокрема Gmail, автоматично виявляють спам і підозрілі електронні листи та позначають їх як спам. Але інколи в цю папочку потрапляють важливі листи. Наприклад, якщо ви купуєте білет на літак або щось замовляєте в інтернеті у відомих електронних магазинах, то відповідь інколи від цих організацій приходить вам і потрапляє в спам. То ви можете якийсь важливий лист пропустити. Тому корисно буде інколи перевіряти цю папку і видивлятись, чи немає там якогось важливого листа, який вам насправді потрібен. Взагалі, щоб уникнути спаму, ніколи не публікуйте свою електронну адресу на публічних веб-сайтах та сервісах. Якщо її все-таки необхідно вказати, робити це обережно. Наприклад, замість равлика можна написати равлик. Просто словами написати. От ваша електронна адреса, але в ній замість равлика ставити слово равлик. Або можна сфотографувати свою електронну адресу і надіслати її як картинку. То це також буде захист від спаму, тому що так звані боти, які, це такі не дуже корисні програмки, для вас особисто вони не корисні, для когось, хто їх створює, вони, мабуть, чимось корисні. Так от вони не будуть зчитувати вашу електронну адресу, тому що спамерські повідомлення розсилаються ботами на всі електронні адреси, які цим ботам вдалося скопіювати і знайти на різних публічних ресурсах. І на сьогодні все. Буду чекати від вас листів, написаних з дотриманням етикету електронного листування, і взагалі дотримуйтесь, будь ласка, правил безпечного електронного листування. Дякую вам за перегляд, успіхів вам, до нових зустрічей!